Оце вам мусорка в центрі. Зато культурно, церква друга. Красоти, красоти, красоти. І пасатік. Ой, замерз. Ідем отскрібать. Привіт! Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Е, на дворі мінус чотири, мінус п'ять. Прохолодно. Все в мене тут за цей відчистив уже. Ой, які гарні сніжинки. То ти що? У, яка краса. Е, і ніби буде сонце і мороз. Ну, все логічно, коли хмарки, ну, то тоді більш тепліше. Але коли жаре сонце взимку, ну то морозно. Ну і що? Ну а я що? Як обично, все, полетів. <laughs> Тільки що забираю цю машину, там в системі клікаю ці, ну поняли, да? І дивлюсь, коротше, ситуацію. То працівник з іншої випожичальні, клієнт і жінка клієнта, я так поняв. І тільки що стояв цей працівник випожичальні з жінкою, з цією жінкою, і вони вдвох з двох сторін оце чистили вікно. А цей чувак став і дивився просто. Мужичок, молодець, <laughs> молодець, устроївся нормально. Ну і все, майже вісімнадцята тридцять, закінчуємо цей робочий день. Е, ну і закінчуємо його тим, що я заїхав сюди на мойку Пасатом. У нас на дворі, до речі, мінус п'ять. Прохолодно. Заїхав, щоб, коротше, зробити оці мої ці, ну, устілки, коротше, резиночки всі помастить, тому що безрамочні вікна ж, і щоб воно зараз в такі мінуси не замерзало. Бо як ми робимо ручку трошки отак, спрацьовує мікростик, вікно спочатку опускається трішки, це треба знати, коли ще в морози відкриваєш. І потім ручку дужче, оп, і відкрилось. І тепер можна відкривати вікно. І щоб воно тут не примерзало, бо дуже часто тут збирається водичка біля цього цього. Сюди вона потрапляє, типа на стекло, отак, з цією з цим ущільнювачем, резиночкою, так скажем. І примерзає. Примерзає, і потім, коли ви робите оцей цей перший рух, воно може не опуститися вниз, а залишиться отак. Отак залишиться, і потягнеш на себе, то тут оце виривається, тут можуть бути... Ну, коротше, проблеми ви поняли, масштаба, масштаба того, що треба буде поміняти, може і стекло. Я цього робити не хочу, тому помазав усе. Він помазав так, що аж тече з нього. О!
Оп, все працює. І все, збираємося, вісімнадцята майже тридцять, так як і казав, на дворі була, до речі, мені сподобалась яка погода, тому що було сонечко, був морозець, така погода мені нравиться. Мені не нравиться, коли там плюс чотири, віє такий вітрюга, що такому мінус десять. А так було спокійно. Ще заказав собі зимові кросівки, тому що, ну, кросівки, ботинки. Тому що в цих моїх Соломонах, отаких. Ні, це не Соломони, це Асікси, це сісічки на Гортексі. Вони, коротше, не промокають, це добре. Але зараз, коли такий морозець, то трошки прохолодно. Тому заказав так з дуру, думаю. Ще якісь там були скидки ніби. Думаю, а ладно, закажу, може хоч подивимося, що воно буде, може тепліше, щоб було чуть-чуть тепліше. А так все гуд. А, до речі, скільки тут градусів, подивимося, бо у нас тут так топиться дивно, а ну в углу. Скільки тут нуль, мами шість. У нас десь шість-сім градусів плюс-мінус. На плюсі. Отут в цьому кутку. Бо ця машина, коротше... А, оце ще що хотів колись розказати, а все ніяк руки не доходять. Оце штука. Поставили її сюди така витяжка, щоб вона, типа, гріла повітря. Звідси витікає оце один сюди потік повітря, тут другий потік повітря сюди пішов, там третій. Ну і це ж така бандура, вона он гуде, не знаю, чи ви чуть на відео, чи не чуть на відео. Тут один цей, там термостат з цією був, коротше, поламався. Тут у нас фільтр стоїть, стоїть фільтр. Тут у нас ця машинка, вона це гріє, забирає повітря з вулиці, сюди тяне. А в кінці кінці вийшло то, що воно ні чорта не гріє, воно жре багато електрики, воно взагалі ніхіра не вигодно. Нашою повісили, з тим, що повісили, плюс то, що воно ще скільки їсть. Ну, коротше, безсмислена штука, що воно багато їсть електрики, але дає дуже мало тепла, дуже мало тепла. Прям капець, воно єлі-єлі гріє. І що? Ну і у нас є один балон, отака пушка ця, що потолки натягують. І там отака штучка, ну тут така красота в нас, така грязюка. Е, отака штучка і отака штучка у нас ще є. О, це запечатлю, поки є можливість. Отак ми працюємо, щоб ви понімали. Ну, типа. Е, отак ми працюємо, коротше, в такому, <laughs> в таких умовах. Тут зробили були трішки ремонт, тому типа повісили цю штуку, повісили там вентилятор отой, отой оночки там крутиться маленький. Тому що тут зробили стіни, бо все гниє, все гнило, все відпадало. Як оця підлога, наприклад. Ну, її не робили, тому що на що її робить? Правильно, відпадає, то хай підпадає. Тут ось зробили, і це було роблено в серпні. Зараз листопад. Ще б тільки почались перші морози, а в нас уже тут все відпадає. Це було роблено на по новій. Все здиралося так.
І робились по новій. Робили якісь узбеко-українці, якісь вони непонятні, там такі тіпки були. Ну, коротше, що все воно все відходить. Стіна тут в деяких місцях. Е... Ну, коротше, ця штукатурка вже відлітає теж потихеньку. Коротше, жесть. А це ж самий прикол, що вони як були робили ремонт, це було при мені. Підійшов цей робочий, якийсь українець, я ж кажу, не пам'ятаю, хто там був. Е, він каже, що ця трубка оця отут, вона тече, протікає. Тут оця калюшка збирається, оця вода, і вона оце тут гніє, підгніває, і все воно, і все воно по чуть-чуть отпадає знову. А ось як робили класно ще, що типа, отак як була оця ця трубочка, по отак поверху покрасили, але під нею так не зробили отак, щоб, ну, нормально зробити, ні? Ну, щоб ви понімали, да, он, он шурупчик. О, професіоналізм. І, <laughs> ну, це окрема тема. І він при мені казав цьому начальнику, бригадісту якомусь, каже, тут тече, тут треба оце. Він такий, о, да, то ти там поміряй мені, скажи, що купить, я куплю, чи щось таке, типа. Ну, ніхто нічого не зробив. <laughs> Так що, дурдом. Пасат гніє, ця мойка осипається. Все, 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 все. Трішки такий в мене був довший сьогодні стендап вечірній, так скажемо. Полетів додому вечерять. Все, всім пока.